Так, я вангую вже, мабуть, мільярди таких е, відео. Але мені здається, що хай буде ще одне. Коротше, я довго йшов до цього, довго супротивлявся, але врешті-решт я знаю, в чому різниця між S M A і R P S M A. Прикиньте, я розібрався. Так ось, насправді все дуже просто. Е, спочатку були S M A. І ніяких R P S M A не було. І як вони відрізнялися? Папи. Папи були з... Папи, перш за все, папи. Чим відрізняються папи? Тим, що у папи гайка. Ну, от я не знаю, чому так от історично склалося, що гайка вважається признаком папи. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що в папи головне, правильно, не гайка. Але тут все воно зросталося. І член тут теж був. І тому мама, мама, S M A, рідна мама, також все підходило. В неї гайки не було зверху, але в неї було той характерний признак от, мами, який ми звикли брати як маму. Тобто це от рідні пара. Тато, Р П С... Чу, блін, от бачите, я вже путаюсь. От оцього треба, оце треба викоріняти на самому початочку. Бо ми так запутаємося в хламіну. Оце папа, тато тобі ж. Він відрізняється гайкою. І в будь-яких роз'ємах тато чомусь з гайкою. Хоча це не є признаком тата головним, правильно? Тому це нас, мабуть, і путає. І на проводах тато, бачите, з гайкою це тато. Рідний тато завжди з гайкою. Тато завжди з гайкою тут. От. А мама без гайки, але з, також все підходить. І вони, звичайно, друг в друга прекрасно все, от воно все працює. І це фактично являються мама і тато одного роз'єму. Зрозуміло, да? Ну, так. Тато оце, мама оце. Це з одним роз'ємом. Що не так сталося?
Щось не так сталося, коли там хтось додав, як кажуть спеціалісти в ен ве че, гермафродитів. Ой, а вийшло це все, коли там, крім радіо, ще полізли Wi-Fi і рі-, і різні інші речі. Гермафродити — це коли у гайок сталися дирки. Так, фокус, привіт, фокус, ми тут, знайдись нас, опа. У гайок сталися дирки, а у цих от штук, які внутрі закручуються, типа болтиків чи як, ну, тут важко сказати, що це болтик, але, ну, мовно кажучи, з наружною різьбою, сталися піпіськи. І тут все, блін, стало незрозуміло. Бо хто з них тато, хто з них мама. Ну, для початку треба зрозуміти, що якщо гайка йде з диркою внутрі, то це гермафродит. І якщо ця штука йде з піпіською внутрі, це також гермафродит. І всі обидва гермафродити називаються R P S M A. Це просто зовсім інший роз'єм. Вони дуже схожі на S M A, майже однакові. Але фактично це зовсім інша пара, і тому, е, тому ну, це, це по рівню, умовно кажучи, як N-Type, як ті ен сі, просто зовсім інша пара. Насправді до S M A має відношення лише таке, що дуже схоже зовнішнє. Тому вся ця от нерозберіха, воно дуже схоже на S M A, практично один на один, воно все от майже налазить, але, блін, бац, там член, а там дирка, і взагалі воно не там, і, коротше, хер розбереш. Так ось, якщо в гайці нема члена внезапно, бачите, нема його, блін. Опа, дирка. І тут така ж історія, що от член виріс от там, де його не ждали, це R P S M A обидва. Але тато залишився знову такий оцей от з болтярой, а мама залишилася з зовнішньою різьбою. Тобто нічого не помінялося там, де воно, е, ну, якби мало б змінитися. Але змінилося все там, де воно не, не змінюється. І, блін, вони знову таки друг до друга підходять, і все хорошо, якби в нас в голові воно не вскипіло. Так. Тому, в принципі, ось цю пару де внизу тато, а зверху мама, ми називаємо S M A, а оцю пару, де внизу знову таки тато, а зверху мама, ми називаємо R P-S M A. І нічого з цим вже не зробиш. Дякую за увагу. Користуйтесь, до речі, такими прикольними шнягами, коли ви все це можете от прямо в одне скласти, поскладувати в такі зручні штуки і взяти з собою. Бо все це треба мати. До речі, підскажу, де все можна придбати. Для військових в нуль.